Допоможемо знайти вашого зниклого безвісти чоловіка. Ми знайшли вашого брата, йому необхідні кошти на лікування. Повідомлення такого змісту нерідко отримують родичі безвісти зниклих або полонених військових. Насправді це не турбота, це спроби нажитися на чужому горі. У липні правоохоронці Дніпропетровщини викрили шахраїв, які видурили 5 мільйонів гривень у рідних військовослужбовців. Зловмисники відстежували їхні дописи у соцмережах, а потім пропонували допомогу за певну суму. Серед потерпілих 23 родини з різних регіонів України. Пропозиції послуг за винагороду отримувала і Марина Дудник-Тітаренко, керівниця громадської організації «Залізні лицарі», яка опікується родинами криворізьких героїв. Її чоловік Віталій, оборонець Маріуполя, понад 3 роки перебуває у російській в'язниці.
Коли тільки чоловік потрапив у полон, звичайно, на той час, це 22-й рік, був квітень місяць, багато хто з нас ще не мав того, що зараз уже напрацьовано в країні, так, дорожньої карти, куди можна звертатися. На той час існувало лише Національне інформаційне бюро і був Міжнародний комітет Червоного Хреста, до яких ми надавали всю інформацію. Трішки пізніше вже з'явився і координаційний штаб, і об'єднаний центр СБУ, так, і доєднався до роботи Офіс уповноваженого по правам людини Верховної Ради України. А на той час було лише дві інституції, так, фактично, і майже ніякої інформації. Тому все, що ми могли, ну, звичайно, користуватися соцмережами, де виставляти інформацію про своїх рідних.
Дружина, старший син та молодша донечка понад усе бажали отримати будь-яку звістку про воїна. Одного дня Марина отримала пропозиції від шахраїв. Ті добре врахували психологічний стан людей, що перебувають у стресі.
Мені в особисті повідомлення почали надходити тексти такого змісту. Я працюю в колонії, я знаю, де знаходиться ваш чоловік, за таку-то суму коштів я можу організувати вам із ним спілкування. Коли починаєш розмову, так, спілкування з такими людьми, хоча їх важко назвати людьми, які наживаються на чужій біді, в якій колонії саме, скільки років моєму чоловікові, так, або якісь там особисті дані, вони або зникають самі по собі, або теж вас блокують. Друга історія теж, мені здається, в 22-му році трапилось.
Вони представляються там теж або працівниками, наприклад, лікарні, да, що ваш чоловік знаходиться в лікарні, я його бачив, я тут працюю, я можу вам допомогти, теж за символічну плату.
Втім, пані Марина здогадалася, що має справу з аферистами. Вона попросила дописувачів поставити чоловікові питання, відповідь на яке знає тільки він. І це підтвердило здогадку. Тепер громадська діячка стала порадницею для людей, що потрапляють у подібні ситуації.
Відеозв'язок там, да, 2000 гривень, телефонний зв'язок в лікарні 1000 гривень. Серед наших родин, так, наших оборонців, були випадки, коли надсилали підроблені фотографії, так, брали зі сторінки рідних фотографію, змінювали її, що начебто з пораненнями знаходиться в лікарні, і теж надсилали рідним. І теж просили кошти на лікування, але там були зовсім інші суми, там і 8, і 15 тисяч гривень, що потребує термінового, там в неї контузія, не пам'ятає нікого, надійшли терміново гроші.
Фахівці радять взагалі не відповідати на такі повідомлення та не довіряти будь-яким фото та навіть відео, на яких ваші рідні, адже зловмисники активно використовують штучний інтелект та інформацію з соцмереж.
Шахраї, які паразитують на родичах і близьких наших оборонців, останнім часом активізували свою діяльність. Вони створюють псевдосторінки в соціальних мережах, додають туди справжні фото з обмінів чи навіть більше фото офіційних осіб, а потім телефонують і починають у різний спосіб просити гроші. Як цього уникнути? Не давайте ваші контакти незнайомим, не заповнюйте форми на невідомих сторінках у соціальних мережах, месенджерах чи на сайтах. Якщо зловмисник не знає про вас, він не зможе вас потурбувати. Не вірте обіцянкам, ніхто в інтернеті не буде шукати вашого рідного чи робити вам якісь інші послуги. Пошуком та поверненням захисників та цивільних займаються тільки офіційні органи, зокрема Координаційний штаб. Чимало шахраїв уже знаходяться під слідством, і у цьому допомогли саме ви, бо ви залишали ваші звернення. Можна зателефонувати до координаційного штабу або написати в особистому кабінеті про це. Ми передамо інформацію у правоохоронні органи, або можна зробити це особисто. Наголошую, вся діяльність координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими є абсолютно безкоштовною для громадян. Консультації, психологічна та юридична допомога.
Пані Марина радить рідним бійців блокувати зловмисників.
Коли ти переходиш на сторінку, так, то можна побачити, що на ній взагалі нічого немає. Так, вона там створена, може бути рік тому або декілька місяців тому. На ній ви не знайдете якихось дописів або фотографій. Ці сторінки створюються саме для того, щоб виманити з нас коштів. Найлегше, що ми можемо зробити, перше, заблокувати так, таку людину, яка нам пише в особисті повідомлення, прибрати особисту інформацію про захисника з соціальних мереж, так, і не поширювати її, бо це в першу чергу безпека їх.
Нині на четвертому році Великої війни можливостей для того, аби зупинити тих, хто наживається на біді, набагато більше. Для цього треба звернутися до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України та кіберполіції. Такі кримінальні справи постійно на контролі в Службі безпеки України.
Шахраї видають себе за учасників волонтерських груп, правоохоронців або співробітників інших структур, що нібито займаються обміном полонених. Вони посилаються на свої вигадані зв'язки з представниками країни-агресора, які нібито вирішують питання обміну. Потім вимагають з потерпілих переказувати гроші, а після отримання коштів припиняють спілкування зі своїми жертвами і більше не виходять з ними на зв'язок. Звертаємо вашу увагу, що питання звільнення військовополонених перебуває винятково у компетенції органів державної влади. Якщо ви або ваші знайомі потрапили у ситуацію, коли невідомі вимагають гроші за визволення родича з полону, негайно звертайтесь до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених.
Анна Ніколаєнко, Андрій Славний, Олександр Домашов. Постфактум.